Благодійний захід «Творча родина» на честь ювілею президента міжнародної корпорації «Зоряні мости» Жанни Тетьори нещодавно відбувся у столиці. Головна мета – зібрати кошти на підтримку наших військових та показати суспільству, що нині донатити як ніколи на часі. А спільними зусиллями наша перемога стає все ближчою.
Наш захід спрямований на те, щоб допомагати нашим захисникам. Вже кажуть, що стомились, але ні, ми не стомилися. І ми намагаємось різними заходами якнайбільше залучити жінок, людей залучити, дітей також залучити в концертних програмах для того, щоб зібрати в першу чергу донати, які потім спрямовуємо на потреби наших славних ЗСУ. Сьогодні ми будемо збирати на 116-ту механізовану бригаду. Я не маю права розказувати, де вони знаходяться, тому що під час війни цього робити не потрібно. Але ми їм будемо збирати, так як зараз зима, і це дуже важливо, щоб наші хлопці зігрівалися. Тому ми хочемо закупити велику кількість термогрілок, а також потреби, які вони нам скажуть, і ми, дивлячись, скільки ми сьогодні зберемо донатів на нашому заході.
Жанна Тетьора – організаторка багатьох благодійних заходів. Сьогодні своє свято вона також присвятила допомозі іншим. Зібрала друзів, колег, благодійників, меценатів та лідерів думок. Завдяки своєму авторитету та громадській роботі іменинниця змогла залучити максимум ресурсу, аби достойно виконати важливу місію.
Я знаю Жанночку дуже давно. Це не просто моя подруга, а ще партнерша по «Хустці перемоги» та іншим проектам. В нас завжди підтримка, взаємовиручка – це звичайна норма звичайних людей. Але сьогодні це надзвичайний день, тому що, крім того, що це день народження моєї улюбленої партнерші, це ще така, я б сказала, масштабна благодійна подія на підтримку всіх родин України.
Основне те, що на цьому заході відбувається збір для наших хлопців і дівчат, які на передовій. Тому ми вже задонатили, я, мої друзі задонатили, і я вважаю, що кожен свідомий українець, якщо він не знаходиться на передовій, він повинен фінансово долучатися і таким чином наближати нашу перемогу і підтримувати нашу армію.
Чому я підтримую саме Жанну Тетьору? Ну, по-перше, вона членкиня нашої громадської організації «Геополітичний альянс жінок». По-друге, вона членкиня незалежної делегації українських жінок-лідерок в ООН. І вона вже в цьому році втретє поїде на сесію ООН по справах жінок. Тому ми Одні інтереси і робимо одну спільну працю. А з приводу того, чи можна і зручно зараз проводити такі заходи, я думаю, що треба, навіть треба, тому що, по-перше, це збирає однодумців, це збирає людей, які не просто спільні інтереси мають, а які все роблять для того, щоб в нашій країні прийшов мир і перемога.
На сьогоднішній день це просто важлива подія, і всі люди, напевно, якщо вони зрозуміли, що ми тил, який підтримуємо Збройні Сили України. Завдяки саме тилу, який працює во благо Збройних сил, ми переможемо. Це найголовніше, щоб ми були одним цілим. Наші хлопці, які нам дарують мирне небо, і ми тут, працюючи во благо і для них.
Жінки – це зараз дуже потужний тил, і не завжди в них все окей, не завжди в них все добре, не завжди вони такі потужні, як про них говорять. Але все, що стосується заходів, які на підтримку, на натхнення для того, щоб жінки не тільки виконували свої жіночі обов'язки, а зараз багато напрямків, які жінки беруть до своїх рук, направляють і діти, і промисловість, і бізнес, і банкова сфера, і культура. І сьогодні захід, який буде демонструвати, які у нас талановиті і діти, якими опікуються ці жінки, і це наше майбутнє.
Жінки – це дуже потужна рушійна сила, яка теж захищає наш тил чоловічий і яка дає таку потужну енергію для чоловіків, для того, щоб вистояти в цій боротьбі. Це по-перше. А по-друге, ми прийшли сьогодні на день народження Жанни Тетьори, і вона як приклад взагалі жінки, яка, ну, по-перше, вона дуже сильна, вона підтримує дуже багато і організовує дуже багато заходів, а в неї енергія, з неї треба брати приклад, бо багато жінок не знають сьогодні, де, як себе реалізувати, в них велика депресія, а треба просто, ну, робити якісь дійсно там справи, гідні справи, потужні справи, і тоді з вас буде литись енергія, яка буде заряджати чоловіків.
Для гостей підготували насичену програму: вітальне слово від партнерів, аукціон, виступи відомих виконавців, перформанси, показ мод та ще багато чого цікавого.
Доброта і любов – це головне, що є в світі. Благодійність – це наша доброта.
Це наша благодійність, наше благодійне посилання наше для людей. І тому це дуже-дуже важливо в наш сьогоднішній складний час.
Я вже не вперше на тих заходах, які організовує пані Жанна Тетьора. І я бачу, що це дуже потрібно не просто Україні, це потрібно всім у такий нелегкий час. Тому що це благодійні заходи, це заходи краси, це заходи проекту «Хустка». І я знаю, що відбуваються великі збори на потреби ЗСУ. І в цьому всьому завжди в центрі пані Жанна. Тому мені хочеться її сьогодні привітати.
Ми дуже раді бути сьогодні тут, тому що благодійність – це наш внесок, який ми можемо зробити для України, для, як ти сказала, для ЗСУ, для діточок. Це дуже-дуже важливо зараз це робити. Ми також матусі, у нас також є сім'я, але все ж таки, коли ми можемо допомогти своєю творчістю внести якусь лепту, як то кажуть, для нашої України, що зробити корисне, ми це завжди робимо. Тому що ми хочемо, як і всі перемоги в цьому році, і миру для нашої України.
І, звісно, гостей пригощали смаколиками, облаштували фотозони, виставку українських дизайнерів. Словом, захід видався дуже яскравим. Це саме той приклад, коли через культуру, нетворкінг, соціальні проєкти можна збирати кошти на армію. Коли до проєкту долучаються багато лідерів думок, авторитетних діячів, артистів, то громадськість також мотивована слідувати їхнім прикладам. І ще особливо цінно, що українки постійно доводять, що навіть у тилу можна та необхідно всіма силами наближати перемогу.
Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.